Доброго дня! Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо на прогулянку до лісу. А запросив до себе в гості наш друг. Відгадайте, хто? Не ходжу я, а стрибаю, бо нерівні ноги маю. Через поле навмання перегнав би б я коня. Я страшенний боягуз, всіх на світі я боюсь. Малята, здогадалися, хто це? Правильно, це зайчик.
Малята, подивіться, які красиві квіти виросли на галявині. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіточок виросло на галявині. Подивіться, а до них прилетіли комашки сонечка. Давайте порахуємо комашок. 1, 2, 3, 4. 4 комашки сонечка прилетіли до наших квіточок. Малята, а як ви гадаєте, кого більше, комашок сонечок чи квіточок? Правильно, квіточок. А наскільки більше? Так, на одну квіточку більше. Молодці. А що потрібно зробити, щоб квіточок і комашок стало порівну? Так, можна прибрати одну квітку, але ми цього робити не будемо, тому що ви знаєте, що в лісі не можна рвати квіти. Можна тільки любуватися, милуватися ними, так? То що можна зробити, щоб квіточок і сонечок стало однаково? Правильно, потрібно запросити ще одну комашку сонечку. І тоді квіточок і сонечок стане порівну. Давайте перерахуємо. Спочатку рахуємо квіточки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квіточок. Тепер рахуємо комашок сонечок. 1, 2, 3, 4, 5. Так, правильно, 5 комашок сонечок. Молодці, справились з завданням. Ну що, йдемо далі? Дітки, а тепер з нами хоче по пеньочках пострибати наш зайчик. Але ми не просто будемо стрибати, ми будемо рахувати. Вперед, поїхали, так? 1, 2, 3, 4, 5. Тепер рахуємо в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, малята. Дітки, а куди це ми з вами потрапили? До кого в гості? Ой, дивіться, білочка. Малята, білочка дуже прудка, тож давайте за нею поспостерігаємо. Де зараз сидить білочка? Правильно, білочка сидить на пеньочку. А тепер де сидить білочка? Так, білочка сидить зліва від пеньочка. А тепер куди вона поділась? Правильно, малята. Тепер білочка сидить справа від пеньочка. А зараз білочка заховалась за пеньочок. Правильно, молодці. А тепер білочка залізла в дупло, сховалася, так? Молодці, малята. Нове завдання від зайчика. Порахуйте, будь ласка, метеликів справа від дерева та зліва від дерева. Скільки метеликів летить вправо, а скільки метеликів летить вліво? Порахували? Молодці. І останнє завдання на сьогодні. Малята, подивіться уважно і скажіть, хто заховався за кущиком справа і зліва? Хто заховався за ялиночкою зліва і справа? І хто заховався за деревцем? Готові? Починаємо. Молодці, малята, ви виконали всі завдання.
Молодці, малята! Ми виконали всі завдання. Зайчику дуже сподобалося займатися сьогодні з вами. А мені час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!